Мої рідні українці, з Днем Незалежності нас, з Днем Незалежності нашої країни, нашої України. Та хочу звернути вашу увагу одну хвилиночку до нашого гімну України. Такі жахливі слова ми не можемо співати. І знаєте чому? Тому що слово – це сила. І то, що ми проспівуємо, це жахливо. Ще не вмерла Україна. Що це значить? Це значить, що буде щось траплятися постійно, якесь жахливе щось траплятися України. Душу й тіло ми положимо за нашу свободу. Та скільки ж можна ложити цю душу та тіло? То я вирішила чуточку підкоректувати гімн та зробила деякі змінення. Та почуйте це. Цвіте та квітне Україна, і слава, і воля. Та нам, браттям молодієм, усміхнеться доля. Душу й розум ми вкладемо в розвиток країни і покажем, що ми браття козацького роду. Наша сила та могутність від Сяну до Дону. В рідному краю панувати не дамо нікому. Чорне море усміхнеться, дід Дніпро зрадіє. Тому що в нашій Україні доленька щаслива. Друзі, я прошу, поширюйте цей пост, поширюйте ці слова, цей новий, новий гімн для України. Я вас вітаю з Америці. І тому дуже-дуже всі американці вболівають за вас. Слава Україні!